Привіт, друзі, на каналі містер Серджио триста чотиридцять п'ять. І сьогодні ми цей. Не обращайте на цю верхню штуку Sergio Play, це так, типа я і граю і знімаю різні відео. Вже триста шістдесят, е, ой, триста шістдесят підписників. І зараз давайте м, підпишемось. Так, стоп, де нові? Чого, я вроде на всіх підписаний. От оце я вроде не помню це. От, от оце бу, буну. Оце я не помню. Може, мене автоматично не підписується, друзі, як думаєте? Хм. Ну, не знаю, ну, у мене вроде підписано тут все. Ну, що тут у мене все підписано. Може, в мене, ну, типа, саме підписується ось нові. Чо? Може, тут ще хтось зробив, ну просто мені не видно. Вроде всі, які були. Ладно, друзі. Е, Це було таке, типа, відео. Нова часть, е, рубрика підписуюсь на підписників. Ну тільки я тут ні на кого щось не підписався, може, в мене автоматично підписується. Ну, як бачите, в мене от все підписано. Не знаю. Пока.